Криптовалюта. Кожен другий, хто їде з тобою у маршрутці, шарить за крипту. Кухарка у столовці питає, яку монету їй обрати, і навіть вже мама починає питати, як заробити на тій вашій криптовалюті. А ти досі так і не почав заробляти на крипті? Нічого страшного, бо у цьому відео я тобі розповім, як заробити на крипті з мінімальним, середнім, а то й великим банком. І повір, після цього відео ти точно почнеш заробляти на крипті. І щоб нам було зручніше, я розділю це відео на декілька частин. Перша частина буде присвячена лоу-банкам. Лоу-банки – це люди, у яких є від 0 до 100 доларів. Добре, так, що мені робити? Насправді у вас тут не дуже багато варіантів. Щоб розігнати банк до середнього рівня, це хоча б 1000 доларів, ви повинні робити усе, що тільки можливо. Тобто всякі тапалки, дропи, коштовні або безкоштовні. Я б на вашому місці концентрувався на тапалках та коштовних та безкоштовних дропах. З тапалками, я гадаю, все зрозуміло. Ви просто намагаєтесь мультячити, купуєте сімки, вони недорого коштують, або ви можете купити готові номери у Телеграмі. Так, така функція є. Або якщо у вас немає можливості купити готовий номер, у вас просто нуль, то тоді вихід також є. Ви можете просто запросити маму, тата, брата, сестру, друзів з їхніх телефонів тапати, або сказати їм, щоб вони тапали, потім заберете їхні монеточки, продасте і так заробите грошенята. І якщо ви так зробили з Доксом, який роздав свій дроп на початку осені, ви б змогли залутати 100-200 доларів, просто не парячись, без вкладень, без нічого. Коротше, тут усе супер зрозуміло, тому рухаємось далі. Безкоштовні дропи. Тут вже насправді набагато цікавіше, тому що якщо б ви на початку 2024 року отримували безкоштовно монетки GRES, ви б вже мали 500-600 доларів, просто на пасиві, безкоштовно нічого не роблячи. В чому була суть? Дивіться, ви реєструвались на їхньому сайті, на сайті GRES, налаштовували ноду та, грубо кажучи, на пасиві отримували поінти, які потім конвертувались у реальні монети. І якщо б ви додали хоча б 11 друзів, плюс-мінус, які також будуть отримувати ці монетки, ви б змогли отримати 500-600 доларів, як я сказав до цього. Також ви можете робити дропи на біржах, але там вже потрібні будуть мінімальні вклади. Зазвичай це закинути 100 доларів та зробити якийсь оборот у монетці. І після цього ви можете спокійно вивести свої гроші. І зазвичай там затрати виходять до 5 доларів на комісію. А взамін ви отримаєте 20-30 доларів. Я гадаю, що це дуже і дуже непогано. Все залежить від дропу та біржі. Насправді за останній рік таких дропів темок стало просто до жопи. Кожен день виходить якась нова темка, тому якщо ви хочете нормально заробляти на дропах, то ви повинні оточити себе інфополями, які будуть вас інформувати, коли вийде якась нова тема. Це може бути як і телеграм-канали, так і кент, який шарить у крипті. До речі, у мене є свій телеграм-канал, де я кожен день публікую якісь дропи, тому кому по кайфу, посилання в описі. Добре, давайте уявимо ситуацію, що ви змогли нафармити 500-1000 доларів на якихось дропах, темках, я не знаю, або накопили. І насправді на цьому етапі у вас відкривається набагато більше можливостей. Тепер ви можете по-справжньому чорнити, мультячити, купувати проксі або за Тапалки, дропи і тому подібне. Також ви можете трішки спекулювати монетами, тобто купувати монети понижче, продавати повище, монета виросла, ви заробили. Тут супер все понятно та зрозуміло. Але зараз хтось скаже: "Wise, як я повинен зрозуміти, що монета на дні та я повинен її відкупати?" О, мої любі, слідкуйте за пальцями. 26 вересня виходить новина, що гаманець Trust Wallet запускає launchpool на своїй платформі. Launchpool – це коли ви заморажуєте свої монети на якийсь час та за це отримуєте нові монети нових проєктів, які ще навіть не вийшли на біржі. Так ось, із-за цієї новини монета Trust Wallet TWT зростає на 30%. Тобто, якщо б ви вклали 100 доларів, ви б отримали 33 долари за 19 днів, тому що вона росла 19 днів. Потім, звісно, вона впала, але давайте уявимо ситуацію, що ви вирішили продати та заробили 33 долари. Але зараз хтось скаже: "Це ж довго, я б на тих же дропах заробив за той же час у два рази більше". І ви будете повністю праві. І тому, якщо ви не хочете чекати, поки якась монета буде дуже довго рости і при цьому ви отримаєте всього 30 доларів, ви можете торгувати на новинах, але вже на ф'ючерс. Так, дивіться, тут все також дуже просто. Давайте візьмемо до прикладу той же TWT. Як тільки вийшла новина з лаунчпулом, ця монета виросла на 22%. Якщо б ви на ф'ючерсах зайшли на 100 доларів з 10-м плечем у лонг, усього за день ви б заробили 220 доларів. Погодьтесь, це вже краще, але на цьому зупинятись ніхто не збирається, бо у нас є стейкінг, а точніше винагороди за стейкінг. Але тут вже нам знадобиться банк побільше, тому що чим більше ви застейкаєте, тим більше ви потім отримаєте. Наявний приклад був, у якому я сам брав участь 16 серпня цього року, коли на Binance вийшла нова промоакція з монету TON, це монета Телеграму, де ми могли покласти на стейкінг під 300% монету TON та за це отримати грошенята. Але достатньо води, дивіться, я закинув 40 тонів на стейкінг і за місяць, там 20 чимось днів, я зміг отримати 30 доларів. Так, хтось каже мало, але насправді це на повному пасиві. Я не купував спеціально тони для цієї промоакції, вони в мене були до цього. Я просто їх закинув в стейкінг та за це отримав винагороду. Тому який можна з цього зробити висновок? Ця стратегія чудово підійде для людей, хто просто холдить якісь монети. Також ви можете налаштовувати всякі ноди, робити тестнети, амбасадорки, купувати, продавати NFT або робити ботоферми для усяких тапалок або дропів. І ось пройшло декілька років, ви змогли нахаслити непогану суму грошей, якої буде достатньо на машину, а то й квартиру. Що робити далі? Насправді відповідь буде супер банальною. Просто збільшуйте масштаби. Робіть усі ті ж самі дропи, тапалки, амбасадорки, тестнети, стейкінги і тому подібне, але не на 1-10 аккаунтів, а на 100-200 аккаунтів. І як ви розумієте, прибутки будуть просто колосальні, але і ризики будуть дуже і дуже великими. Наглядний приклад був з zkSync, коли ця контора підарасів побрила людей на десятки, а то й сотні тисяч доларів. І тому ви можете страхувати себе купівлю всяких монеток. Коротше, на цьому етапі способи заробітку ті ж самі, але масштаби вже зовсім інші. Тому давайте підсумуємо: якщо у вас від 0 До 100 доларів, повірте, це найтяжчий етап, який займе дуже багато часу, але дасть дуже багато досвіду. Робіть усе, навчайтесь на своїх помилках та ніколи не зупиняйтесь. І моя порада для вас: якщо у вас нема постійного потіку грошей, не варто розраховувати на спот, тому що максимум за рік-два зі 100 доларів ви зможете зробити 1000, і це на бичому ринку. Добре, що мені робити, якщо у мене є від 500 до 1000 доларів? Ви можете робити більше речей, такі як спекуляції, стейкінг і тому подібне, на середні або великі об'єми. Ну і якщо у вас від 1000 до 10, 20, 30 тисяч доларів, то насправді робити ви будете те ж саме, але на гігантські масштаби. І пам'ятай, якщо ти застряг на одній сумі 10, 100, 1000, 10 тисяч доларів, неважливо. Це не вирок, це етап, який ти повинен пережити, тому змінюйся. І тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два Telegram-канала, посилання в описі, там багато цікавого. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока.